сьомого липня у Білоцерківському районі відбулось гучне святкування Дня села у Малій Вільшанці. Урочистість зібрала чимало гостей у будинку культури. Завітали, аби привітати з цим чудесним святом представники Білоцерківської ер де а, а також благодійного фонду «Фортеця». Від імені голови фонду Олександра Борисовича Ференця перед селянами виступив Володимир Василенко, що привітав усіх із святом та підтвердив, що робота на Білоцерківщині лише розпочалась та буде набирати обертів.
То, шановні, подарки від фортеці молодим артистам. Там розберетеся. Сладощі, зошити, ручки. Святом вас, низький вам уклін за працю.
Свято День народження села. Дивлячись на вас і дивлячись на цю сцену, то я бачу, що старше покоління може з впевненістю сказати, що недаремно прожило вже свій вік, тому що така молодь, яка тут виступає, я хочу сказати, що це ну, чуть-чуть нижче професійного рівня, але заслуговує на дуже високий, високу похвалу. Це говорить про те, що у села є майбутнє, і воно буде жити, і воно в надійних руках. І це радує. І я хотів би побажати вам міцного здоров'я, натхнення, Божого благословіння, і щоб все в вашому селі, все вдавалося і все було добре.
Маловільшанська сільська рада щиро вдячна благодійному фонду «Фортеця» за особливу увагу, за надання матеріальної допомоги, а також за надання е, допомоги е, в особі такій е, косарці, яка обов'язково нам потрібна для того, щоб наше село було, село було чистим і красивим. І е, також дуже сильно дякуємо за те, що виділили нам шифер для перекриття даху е, нам відділку селекційному будинку номер шість. Е, щиро дякуємо за підтримку, за ініціативу, за те, що ви такі хоробрі. Ми вам щиро велике дякуємо.
Чимало подарунків отримала громада Малої Вільшанки. Наприклад, благодійний фонд «Фортеця» презентував громаді села газонокосарку, що точно допоможе підтримувати охайність та красу вулиць села. Взагалі, представники фонду активно допомагають селам Білоцерківщини, аби вони розквітали та розвивались. Але найбільшою нагородою як для організаторів, так і для учасників свята стала сама його атмосфера – тепла, щира та доброзичлива. А найголовніше, зала місцевого будинку культури була повною. Сюди йшли великими та малими сім'ями, аби привітати свою малу батьківщину.